Ісус Христос найдорогоцінніше за все в моєму житті. Він врятував мене від смерті, дав надію і напрямок у прийнятті доленосних рішень. Задіяв мене у своєму глобальному служінні і зараз готує місце для мене, де я буду жити вічно. Через віру в Ісуса мені стали доступні відносини з Богом Всесвіт. Не можу уявити, як би я жив без Нього. Ви також можете познайомитись із Ним. Повірте, сенс життя прихований в пізнанні Бога. Бог любить вас, Він бажає близьких стосунків із вами. У будь-які часи Бог завжди буде з вами, буде підтримувати і ніколи не підведе. Бог не обіцяє життя без труднощів. Але ви виявите, що немає нічого кращого на цій землі, чим мати Бога на вашому боці навіть у важкі часи. Єдине, що заважає вам мати стосунки із Богом, який знає вас краще за всіх, це гріх. Але і це не повинно вас стримувати. Знаєте, Бог вас так любить, що послав свого Сина померти за ваш гріх. Ісус помер і воскрес, щоб усунути прірву між вами і Богом, щоб ви були з Ним на землі та на небесах у вічності. Але потрібно лише звернутися до Ісуса, покаятися у своїх гріхах і запросити Його в своє життя. Якщо ви ніколи так не молилися, зробіть це сьогодні. На восьмій сторінці нашого буклету є така молитва. Ви також можете помолитися своїми молитвами від серця. Якщо ви прийняли це рішення, дозвольте мені першим привітати вас у Божій родині і в найкращих стосунках у вашому житті. Почніть спілкуватися з Богом щодня. Діліться з Ним усім, що вас турбує. Читайте Біблію щодня, щоб пізнавати Його ближче через історію Божого народу. Щоденне спілкування ваше з Богом і Бога з вами почніть змінювати ваше життя. Я надихаю вас переглянути повідомлення, запропоноване в кінці цього відео.